Це вони сміються зразу.
Хто там?
Інспектор патрульної поліції Кухарук.
Слухаю вас.
Пане водій, чому не вмикаєте показчики поворотів?
Які показчики?
При виїзді із парковки.
Ой, які ви брехуни, га? Да ну давай пішли тоді по доказах. 251 стаття. Докази.
Будь-які фактичні дані.
Які фактичні дані у вас є?
Ми це бачили на власні очі.
Скажіть, будь ласка, хай виключать.
Що ви бачили? Де?
Те, що ви при виїзді із
Де ви були? Скажіть мені, що ви бачили.
їхали позаду вас.
З парковки?
Ні.
Ну то як ви могли бачити з парковки, як я виїжджаю, чи я вмикав поворот, чи ні?
Ми
Причина зупинки. Це за...
підозрюємо, що ви вчинили адміністративне правопорушення.
Яке?
Саме не вімкнули показчик правого повороту.
То це для показчика поворота, якщо чисто гіпотетично допустити, це два екіпажа мене повинні ловити з проблисковими маячками, і оцей екіпаж, що стоїть напроти мене, 0629, виїхав на зустрічну смугу і створив аварійну ситуацію. Це...
Наскільки бачив, він із проблисковими маячками червоного.
Ну то це не означає, що йому можна все і вся порушувати і підрізати мене, створюючи аварійну ситуацію. Яка правдива причина зупинки?
Я вам вже пояснив.
То ви будете складати на мене постанову? Чуть голосніше, я вас погано чую. Ви не їли сьогодні, не вечеряли?
Слава Богу, вже по вечері.
Повечеряли.
Так.
Смачного.
Дякую.
Давайте, говоріть чуть-чуть голосніше, щоб я вас добре чув. Яка була причина зупинки? Мой ремінець не пристібнувши.
Ні, у вас пристібнутий ремінець.
Правда?
Все добре. З цим.
Ну то що, ми складаємо постанову?
Оскільки на відео зафіксовано не було те, що ви не вімкнули правий показчик повороту, я, на жаль, не можу винести щодо вас постанову.
То чому ви мене зупинили, якщо, на жаль, ви не бачили, не зафіксували і проче, проче, проче? Чому ви мене зупинили?
Для того, щоб провести з вами бесіду, щодо недопущення в майбутньому.
Не треба зі мною проводити бесіду, оскільки я нічого не порушував.
Пане,
Бесіду можна проводити тільки з правопорушником, якщо це передбачено кодексом.
це ваша позиція, що ви не прошу. На жаль, я зараз не маю відеодоказів вашого порушення, тому і притягнути.
Тоді що, до побачення і вибачте за те, що ви мене безпідставно зупинили.
Я б не казав, що я вас зупинив безпідставно, але все-таки змушений вас відпустити і побажати вам щасливої дороги.
До побачення.
Всього найкраще.